Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду цього відео, підписка, лайк, ну і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал. Обов'язково а, заходимо і підписуємось, хто ще не підписаний. Сьогодні на розгляді в нас проект Console X App. Е, Цей проект, до речі, до консолі не має ніякого відношення, але своєю механікою схожий на термінал, який, до речі, залістив свою монетку. Тут також є монета C N S L, е, яка, можливо, в майбутньому також заліститься. Е, Хоча, ну, я особливо, особисто на це не дуже розраховую, тому що відношусь до цього проекту як до високоризикового хай-проекту. І таке саме відношення, звичайно, має бути і у вас. Отже, що в нас є? Дивимось два варіанти інвестицій. Вкладочка Earn. Можна інвестувати в монеті Solana, можна інвестувати в монеті U S D C. Е, Мережа тут е, також Solana. Е, Давайте подивимось на прикладі Solana. Можна інвестувати нуль нуль п'ятдесят, нуль нуль п'ять, точніше, сотих Solana, це приблизно шість там, з половиною доларів по даному курсу. Курс Solana зараз просів, він досягає ста тридцяти доларів. Тому, в принципі, можна заходити і ще й заробити на тому, коли Solana відросте. Я думаю, вона точно відросте, тому що вона вже буде внесена до стратегічного крипторезерву США. Я поки що інвестував, купив собі моду і інвестував в U S D C, щоб не бути прив'язаним там до курсу, тому що зараз трошки Solana припадає, але я думаю, ще також потім буду реінвестити і куплю собі моду в Solana, тому що, знову ж таки, кажу, що монета дуже перспективна. Отже, яку моду я купив? Купив моду за, так, в нас тут в Solana за шістсот сімдесят п'ять доларів. І так, де, де в нас? Ось тут ось ця мода на двадцять один день, шістсот сімдесят п'ять доларів її ціна. І по факту отримаю вісімсот тридцять вісім доларів. Нагорода щодня буде сім цілих вісім десятих долара в день. По факту це вийде там сто шістдесят, сто шістдесят десь доларів приблизно, плюс-мінус, треба порахувати на калькуляторі. І виходить в нас трошки більше двох відсотків на добу. Дивимося, які є в нас моди. Є сама мінімальна мода в U S D C, це шість сімдесят п'ять її ціна. Вона буде у вас працювати один день. І по факту ви отримаєте нуль тринадцять доларів за день. Чим більша мода, чим дорожча мода, тим більший буде відсоток відповідно, ну і більша буде відповідно ваша винагорода. Тому що якщо, наприклад, поставити, взяти моду за тринадцять з половиною доларів, то ви отримаєте чистого профіту майже там два долари. Ну, відповідно, знову ж таки, чим більша сума, тим більші відсотки виходять на добу. Тому я і вирішив зайти саме на шістсот сімдесят п'ять доларів. Так само по Solana, якщо перейти в правий верхній кут, дивимось, також є ось ціни. Мінімальна нуль нуль п'ять, потім нуль один. Тут ми отримуємо по факту чотирнадцять відсотків за добу, і по факту це виходить один відсоток на добу. Ну, знову ж таки, чим дорожча мода, тим більший відсоток пасивного доходу. Якщо ж, наприклад, ви купуєте моду на чотирнадцять днів, ви щодня отримуєте свою винагороду, і потім через чотирнадцять днів тіло вашого депозиту повертається вам на баланс. А в чому тут плюс? В тому, що це може додати довготривалості даному проекту, тому що по факту ви там отримаєте через чотирнадцять або двадцять один день чотирнадцять або двадцять відсотків відповідно, і знову ж таки зарядити там своє тіло знову, щоб воно працювало. Ну, говорю не конкретно про вас, а взагалі про користувачів, які будуть брати участь в цьому проекті. І таким чином буде крутитися все по факту там місяця два для, для того, щоб там перші люди почали виходити в профіт. Хоча профіт, ну, знову ж таки, ви можете там в будь-яку хвилину там не купувати вже там дорогу моду, тому що далі будуть ризики більші, а купити, наприклад, якусь меншу. Але знову ж таки, якщо розробити тут свою стратегію, наприклад, частину коштів реінвестити, частину коштів виводити, тобто я буду робити особисто там п'ятдесят відсотків реінвеста, п'ятдесят відсотків буду виводити. Таким чином буде закольцовка і можна через вже днів десять вийти на дуже непоганий дохід. Так, коли ми купили моду, тиснемо на кнопочку Push. І ось тут, як в принципі в терміналі, вам потрібно натиснути одну клавішу. І ось дивимось, кошти успішно вже перейшли на баланс. По виводу, вивід я протестив. Так, в мене в ю ес ді сі, тому і, тому і кошти, ось мій баланс. В Solana поки що ще не інвестував, але знову ж таки буду робити реінвест вже в Solana. Натиснули, кошти перейшли на баланс. Далі натиснули кнопочку «Вивід».
Вивести. І ось тут можна ставити, скільки саме ви хочете вивести, або ж прописати це все вручну. Як дивимось, мінімальна комісія нуль цілих п'ять десятих долара і е, комісія складає нуль. Регламент е, до восьми годин, чекаємо на виплату. В вкладці User тут все зрозуміло, можна обрати мову, можна там включити або виключити звук, підписатися на Telegram, Twitter і Discord. Ну і ваше реферальне посилання також буде знаходитись, знаходитись в цьому розділі. В принципі, все по проекту. Тут, якщо є якісь запитання, можна виконувати ще, як бачимо, завдання. Просто щодня заходити і отримувати плюс десять монеток до свого балансу. Ну, знову ж таки, там розраховувати на лістинг я поки що не розраховував. Але, ну, все можливо. Термінал я, до речі, також не вірив, що він заліститься, він взяв та й залістився. А ось, в принципі, такі справи. Два варіанти. Знову ж таки, правий верхній кут – це або Solana, або U S D C. Мережа тут Solana. Також це потрібно бути уважним для того, щоб поповнювати свій баланс. Халяви, в принципі, ніякої немає. Купили моду, заробляєте. Можна щодня купувати моду, можна це зробити там на якийсь певний період. Я думаю, що за двадцять один день, надіюсь, точніше, цей проект не заскамиться. І я заберу свої кошти і куплю ще за рахунок реінвесту, звичайно, буду вже збільшувати свої доходи. Тому якось так. Але пам'ятайте, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити.